Всім доброго дня! Сьогодні я хочу підвести підсумки нашої роботи з дітками та їх батьками. Ми декілька тижнів вивчали тему овочі на нашому городі. І сьогодні я хочу поділитися з вами роботами та малюнками моїх любих діточок. Тому глядачам бажаю гарного перегляду. Сподіваюся, що вам сподобається.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Дякуємо, що були з нами. Але ми не прощаємося, а кажемо до нових зустрічей!